Ruike моделі P сто двадцять вісім S B. Подивіться, який красун з frame lock ом, також тут safety lock. Неймовірний класний страхувальний замочок про всяк випадок. Дуже класна функція, як на мене. Лезо і руків'я в нас чорного кольору, а точніше такого графітового. Неймовірно все виглядає. Якщо приберу вспишку, ви зрозумієте, в чому тут прикол. Обробка Stone Wash, тобто це в нас не просто чорне матове лезо, так, чорний е, матовий метал, а ось такий графітовий. І такий в нього вигляд, знаєте, як він поношений, типу. Чи щось таке, знаєте, як е, молоткова фарба, чи щось таке подібне. Але насправді ніж новий. І е, така от, чи то як патіна, знаєте. Тобто воно виглядає як дійсно ніж, який був в роботі. Це додає йому брутальності, скажімо так. І вигляд дійсно має досить непоганий. Перед друзями дістати такий, прям всі будуть дивитись і запитувати, де ж ви такий придбали. Отвір для темляка, п'ятиміліметровий паракорд стандартний, заходить сюди без всіляких проблем. Можете собі якийсь темлячок тут придумати, буде досить класно. Форма клиночка в нас clip point, тобто прорізати всілякі отвори в пакуванні буде дуже круто. Хто з вас відправляє чи отримає якісь пакуночки, то користуватись таким ножем буде одне задоволення, або там в офісі працює і так далі. Там. Заточка в нас пряма, кліпса доволі туга, виглядає надійно. Але найбільше всього все ж таки мені сподобався тут колір. Sandvik в нас тут чотирнадцять сі двадцять вісім ен, сталюка. Про дизайн можна розповідати, прям не знаю, цілими днями. Подобається дуже. Frame lock чому? Тому що ось ця частина корпусу, вона є і замочком. Тобто її ось так відгибаєте, і ніж складається. Коли ніж відкриваєте, то відповідно ось тут є додатковий фіксатор. Називається він Safety Lock. Тобто під час роботи, щоб, не дай Боже, лезо не склалось, ви тут замочок підіймаєте і працюєте собі. Придбати можна за посиланням під повним відео на моєму YouTube каналі. І там, до речі, за промокодом знижка додається десять відсотків до акційної ціни. Це дуже круто.